Доброго дня, село Березівка. Це ж Вінницька область, да, вже у вас? Так, центр села,
Що, да.
магазин, тік, садочок,
Кіт, да. Садик. Знов має.
ще один магазин. Е, На в'їзді є школа, село. Ой, господі, школа, церква, сільрада, там ото ми проїжджали, да?
Да, да. Церква. Сільрада, да, да.
Е, Будинок шість тисяч доларів. Забор новий відносно. Це ж ви самі, да, забор уже робили?
Да, да. Це ми вже робили цей забор. Будували все, що робили забор. Це.
Так, хата глиняна.
Го- Здоровий мур.
Да, е, фундамент нормальний.
І пластиком побито. Рейки железні,
Оббита вся вагонкою. Е, Вікна всі пластикові, да?
пластикові, да, всі пластикові.
Дедушка почав косити і поламалась коса.
Да, і поламалась коса, да.
Так що трохи заросше.
Да, буран.
Але тут не страшно, да. По хаті.
Сусіди, кажи, сусіди хороші.
Да, сусіди хороші, вже петрушки дали, зелені надавали пакет.
<laughs> Я?
Так, тут отак у нас. Ставок в городі. Так, знаєте що, зразу, щоб не забути, покажу, що газ заведений.
А, а, да, да, да.
Е, Газ заведений в двір, але в хату не заведений. Стояк ось є, далі можна від нього вже відталкуватись.
Кажи, грубка є, грубка є.
Да, я покажу ж зараз, да.
А, чи ще, да, да.
Будиночок глиняний весь, тепленький. Зараз покажу. Так, це віранда, чи це так частина віранди, як на,
Керниця, да, половина віранди,
на вулиці. І тут керниця, да, набрали воду.
керниця.
Я навіть попробував, вода нормальна. Тут вікно теж пластикове.
Да, да.
Оце ви вже е, самі достраювали, да, цю віранду?
Да, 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 да.
Тут ще трохи не закінчено, але, але все нормально, наші двері. Такі. Оце віранда.
Це віранда, да.
Просторна така.
Здорово. Ремонт надо.
Ну, це вже щось. Поли залиті всі.
Да, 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 там.
А, кстати, по хаті які поли?
А, де?
В хаті в самій.
А, всі.
Так, а оце вже хата.
Да.
Така, як вона була До ремонту.
Поли дерев'яні.
Поли дерев'яні в хаті. Ага, кстати, тут вікно у вас осталось, да? Не, не поміняне.
Це вже так, да, так. Ну, це двері.
Тут двері, да, зроблені. Так. Такі поли дерев'яні. А на горі що там?
Да, на горі.
Сухо, порядок.
Да, нічого, димоход там такий, все труби.
Угу. Так, кухня. Така кухонька.
То Аня о- оставляє і мебель, все вам, дя- дядькові.
Стеля, стеля. Ага, все лишається.
Все оставляє, да, і стулья, все. Це ще ковйор звідти.
Ага, і тут ще два вікна не поміняних, да?
Ковйор звідси, і звідси з хати.
Угу.
По длині. Ми сняли.
Понял. Так, і три кімнати.
Бо я там, бо я сажу вимітав з грубки, це й забирали ковйор.
Понял. Це зал. Така стеля. Це ви фанеру якусь набили?
Тоже пластиковий.
Чи це пластик? На потолку що?
Пластик, пластик.
Пластик, каже дедушка. Е, груба така робоча. Нею топлять зараз. В хаті вже три роки ніхто не живе, так що трохи обої повідставали, трохи є моменти, але
Грубка отличная, га- тепло, капець.
все таке, що піддається ремонту, наче.
Мене протоплю, до, до ранку виходить, а тут два-три дня стоїть тепло.
Угу. Це, бачите, обої повідставали від, від того, що не топилося. І трохи обої пішли. Спальня така. І оце груба, да.
Тоже, да. Тоже пластикові окна, все. Ну, кроме того, а ці тут пластикові.
Одне оте, да. Ось це. А це пластикове від вулиці. Так, давайте далі підемо.
Це мій внучок, це мій внучок воює у Києві.
А,
Е, На кінінбокса три- е, в Києві.
давайте пройду, бо.
А де тут Сашунька мій?
Так, і третя спальня. Кімната, спальня. Тут можна ванну зробити, чи туалет, чи. Ну,
А от пацанчик мій, диви.
я понял. Сейчас давайте я знімлю та й покажу.
Внучок, внучок, внучок.
Ага, да, я бачу.
Кіно кінінбокси воює. Ой, Господи, боже мой. Це Аня все тут оставляє. І мебель, все тую кругом кухню.
Понял.
Ось оставляє. Каже, на що воно мені?
Так, і зараз покажу, що на дворі підвал і город. Все, ви закривайте, поки я пішов там на дворі снімлю.
Така криниця. Трохи заросло, але я ж кажу, дідушка каже,
Да, бураном теж надо, я тільки хотів косити і поламали.
подшипник. Так, тут сусіди живуть, дядько
А десь, мабуть, школу птахами виходить.
теж років п'ятдесят. А тут отак все.
Десь таких годов.
Угу. Криша шиферна.
Да, нова, новий шифер.
Новий шифер. Ви перекривали самі, да?
Перекривали все, да, все нове. Там і доски, і балки, все нове. Все нове.
Фундамент наче нормальний теж.
Криша, да, да. Ну, туди ми так пощекатурити трохи його, бо він кам'яний.
Угу.
Штукатур.
Так, а оця построєчка глиняна, вже вона або під знос, або під ремонт.
Сарай, ну вже тільки годов.
Зараз в підвал зайду ще.
А, да, да.
Так, підвал теж ще не ремонтували. То по ньому є моменти, але він сухий наче. Отак все. Ну, тут треба ремонт трохи підробити. Ну, головне, що не тече нічого. Ну. Все сухенько. Це саме важне.
Ремонтик, ремонт надо, конечно, чтобы сделать, да.
Ну да, да.
А подвал все хороший. Це кухня тут закрита, там закрито, ключа нема.
А я понял.
Ну, то сарай там таке. І туди, туди йде.
Да, я ще, ще вийду на город і до ставка спустюся. Що. Тут все під знос. <coughs> Це хлів колись був для худоби.
Там теж надо.
Ну, тут нема що показувати.
Ремонт, да.
Да. Так, а ну ж давайте ще раз. Тут скільки города?
Тут шістнадцять сотих.
Е, значить, тут шістнадцять соток города і до цієї хати ще йде двадцять соток на полі.
Да. Ще двадцять сотих, да. Да, да.
Там засівається і це все входить в одну ціну.
І так тут сюди не да, лежали нічого.
Да. Туалет оце отакий, правда.
Туалет ремонтувати надо.
Ремонтувати треба зразу першим ділом. Оце город і ставок. Так, я піду туди сходю донизу.
Давай, давай.
Малину покажи там.
Да, заросло трохи, ну тут викосити на день роботи. Я так думаю. І видно, що дідушка почав косити. І каже, зламався підшипник чи що в косі, і став процес. Получається, оце дерева до цієї хати, полоса така. І їхній город. Два горіха тут здорових в цих деревах бачу росте. Хороші, каже. Е, маліна ось їхня. Тоже. Каже, родюча, хороша. І оце город, де зелене. Де трава, оце дерева і трава. Оце їхній город. Тобто дерева можна або всі убрати, або щось залишити там. Вичистити, викосити, розорати. І отакий ставочок. Одне, що ставок в оренді і, ну, взагалі всім не, роз... не дозволяють ловити. Тобто, якщо сам хтось домовиться там лічно з орендатором, тоді можна, а всім підряд не дозволяють. Але недалеко звідси є любительський ставок, називається, для людей, які в селі живуть, там безкоштовно, без проблем. Ідеш і ловиш. І ось навіть дедушка каже, зловив щуку на черв'яка і витягнув навіть на два кіло в тому ставку. Так що, ну я думаю, що, ну, я сказав, все залежить від людини, але можна і тут домовитися, бо не буває такого, що не можна договоритися. Але, ну, просто здрасте, мій город, я хочу та й ловлю, напевно, так не вийде. Так, поки йду, розкажу про село. Село Березівка, це від Умані в сторону Бершаді сорок кілометрів, здається, може сорок п'ять. Дорога дві третіх нова, а далі, ну, полатана. Я їхав, то все залатано, не знаю. Як літом буде, чи як весною, мабуть, ями були, бо латок багато на цьому. Там кусочок є з Юрківки до Тернівки і до Березівки. Ну, в принципі, зараз їхати нормально. Село теж нормальне, таке немаленьке. Бачили, є і церква, і сільрада, я казав, магазини, школа, садочок. Все, що необхідне для життя в селі, все є.
Від траси воно недалеко. Я думаю, за транспорт я не спитав, але думаю, що що ходить, нема в нас таких сел, де не їздить нічого. В будь-якому випадку люди якось добираються. Ціна шість тисяч. А це хата і кусок землі десь на полі ще двадцять соток. О, геть карась плаває, чи коробчик. Все, друзі, дякую за перегляд. Пишіть свої думки. Наша хата, я розумію, що під вагонкою, але ну, там, де видно, то наче все адекватно. Нічого не підказує на то, не намікає, що вона там розвалювалась колись. Я думаю, якби вона розвалювалась, навряд чи б її би так би дедушка ремонтував. Ну, він сам не ремонтував, але, каже, людей нанімав, що міняли ці вікна, вагонки. Та я думаю, якби хата була в аварійному стані, він би, мабуть, цього не робив, а робив для дочки. Але помінялись плани, як у нас часто буває. І тепер так і доглядати треба. Сили теж, прийди тут викоси це все, та й це ж не знаю, чи за день викосиш сам. Ну, з городом, в дворі то викосиш. Все, дякую за перегляд. Пишіть ваші думки, ставте лайки.